Усім привіт! Мене звати Віолетта Барладин і я медіатренер. І сьогодні ми продовжимо говорити про мистецтво публічних виступів та основні моменти, на які варто звернути увагу. І перший момент – це ви повинні бути зацікавлені у темі. Коли у вас горять очі, коли ви розумієте, про що ви говорите та ви любите цю тему, ви зацікавлені у ній, ви зацікавите цим свою аудиторію. Другий момент – це вас повинна хвилювати головна думка. У будь-якій розповіді, презентації чи доповіді є головна думка. Вас повинна хвилювати ця головна думка, аби інші е, думки не перемішувалися між собою, тому що є одна думка, про яку ви думаєте. Третій момент – це якщо вас не зрозуміли, то це ваша проблема. Значить, ви не змогли прорахувати, хто перед вами, яка аудиторія, який це вид аудиторії, як вона сприймає інформацію. Ви не прорахували деякі моменти, аудиторія вас не зрозуміла. І це ваша проблема. Ви повинні е, зробити висновки, щоб такого більше не повторювалося. І четвертий момент – це розповідайте особисті історії. Коли це доречно, коли це в тему, ви можете розповідати особисті історії про ваш досвід, про якісь ваші там фішки, тому що це запам'ятовується. Вчені доказали, що історії запам'ятовуються у двадцять два рази краще, ніж просто факти. Саме тому я раджу розповідати ці якісь такі особисті історії, тому що це наближує до аудиторії і це запам'ятається. На цьому в мене все. З вами була Віолетта Барладин. До зустрічі у нових відео.